Вітаю усіх! З вами компанія Izi_Auto Lutsk. З нами легко обрати автомобіль з оригінальним пробігом, прозорою історією обслуговування та чесною інформацією по автомобілю. І сьогодні в вашій увазі ось така крутезна Octavia, яка була викуплена на німецькому лізинговому аукціоні, вже є розмитнена та очікує свого першого власника в Україні. І що ж то за машинка? Це у нас є дві тисячі двадцятий рік виробництва з двигуном два нуль дизель на механічній коробці передач з пробігом сто шістдесят тисяч кілометрів, без підфарбувань. Додаткове відео з товщиноміром фарби надам на вимогу усім бажаючим придбати даний автомобіль. І в дуже-дуже крутезному стані. Вона без жодних пошкоджень, без жодних царапинок. Вона навіть не проходила у нас детейлінгу. Ну, така дуже-дуже класна машинка. Відео це роблю в додаток до оголошення на авторії, посилання на яке ви знайдете в описі під відео. Також там будуть посилання на різні наші соцмережі. Це для тих, кому цікаво про нас дізнатися більше та першим дізнаватися про свіжі надходження. Ну і зараз коротко пройдемося по комплектації та в загальному передам стан автомобіля. Що ми маємо? У нас є адаптивний круїз-контроль з дістроніком, топова ледівська оптика з омивачами фар. Далі у нас присутній, присутня камера з усіма можливими асистентами для Шкода. Також автомобіль йде весь в хром-пакеті, в заводському тонуванні. Має ось такі крутезні диски на літній гумі. Також в комплекті йде ще така зимова гума на металевих дисках з ковпачками. В автомобілі присутній безключовий доступ, датчики мертвих зон, що ми так ще бачимо ззовні. Парктроніки присутні також. Йду ще по колу. Ну і йду до самого цікавого, до салону.
Салончик у нас комбінована шкіра з тканиною. Стан ідеальний. Бокова підтримка без продушень, без царапин, без якихось пошкоджень. Стан потолочка заднього ряду сидінь. Стан важеля К П П, ну все дуже гарне, як нове. Стан керма теж без притертостей, без пошкоджень. Я вибачаюсь, з пробігом помилився, у нас сто сімдесят одна тисяча кілометрів. Далі мультимедія. Також у нас підігріви сидінь присутні. Потім бездротова зарядка. Також присутні ще режими руху автомобіля. Далеко не в кожній вони є. Адаптивний круїз-контроль, ще повторюсь. Амбієнт підсвіточка є на всі двері. Ось такі накладочки гарні. Ну і йду до заднього ряду сидінь. Ззаду все гарно, чисто, класно. Також присутні накладки на задньому ряді. Стан дверної карти. Кришка багажника у нас електрична, з електроприводом. Шторочка у нас на місці. Працює файно. Також тут є додаткові ще е, поличка і сітка там присутня. Ось знизу постараюсь показати. Також присутня кантон музика з сабвуфером. Комплект аптечка, знак. Тут у нас е, додаткові заглушки на колеса. Є запаска повноцінна, яка ще ні разу не вдягалася. Повний комплект домкрат, ключі, крюк та фаркоп. Легкозйомний з ключиками. Так. Стан кришки багажника з внутрішньої сторони. Жодної царапинки. Дуже рідко таке попадається. Ну і йду до правої сторони. Тут у нас теж все дуже гарно, достойно. Гумові коврички оригінальні присутні. Стан сидінь. Так, десь хімчистки ще не робилися, щось якесь таке п'ятнишко замітив, але його протремо вологою тряпочкою, його не буде.
Не знаю, як вам передати стан того автомобіля. Хто розуміється, для нехімчищеного і неполірованого автомобіля то просто шикарний стан. Ну, взагалі тут не потрібно ні хімчистки, ні полірування. Ми пройшли комплексну мийку просто. І ось вашій увазі той автомобіль. Зверну увагу на ту матовий колір шкіри. Ну, такий колір буває тільки в автосалонах. Також відразу ВІН-код усім бажаючим перевірити даний автомобіль по різних базах. Знайдете повну історію обслуговування, якщо звернетесь до офіціалів. Ну а всім, кому буде той автомобіль цікавий, телефонуйте, зв'язуйтесь з нами, надамо будь-яку потрібну вам детальну інформацію. Дякую за перегляд, ставимо лайки та до зустрічі!